А у нас чайок уже заварений. Інструмент на поготові. І будемо розпаковувати нашу коробочку. Міні-медведики. Подивимося, давно в мене чесалися ручки до них. Так. От такий міні-медведик. Ось такий він тугенький. Зараз будемо куштувати. Угу. В ньому тут ще всередині якась. Ось, бачите? Ну, коротше, ось. Прикольний такий. Такий тверденький бісквіт, можна так сказати. Ну, і начиночка. Ну, що я вам скажу? Як зернятка. Сидиш собі тако, попиваєш чайочок і потягуєш один за одним. Класна штука.